Жителі Львівщини незаконно ввозили автівки під виглядом гумдопомоги для ЗСУ. Правоохоронці повідомили, що зловмисники, аби не платити митні збори, підробляли документи від імені благодійних організацій. У них зазначали, що машини начебто призначені для військових частин. Насправді ж авто продавали за готівку через онлайн-оголошення. Під час обшуків правоохоронці вилучили 5 автівок, комп'ютери, телефони та понад 6 мільйонів гривень у різній валюті. Триває розслідування, встановлюють усіх, хто був причетний до схеми. Допомагали ворогу планувати наступ на Донеччині. СБУ викрила ще 3 інформаторів російських спецслужб, які шпигували за оборонними лініями на Краматорському напрямку. Згідно з даними слідства, двоє з інформаторів – безробітні з Костянтинівки, ще один мешканець Слов'янська. Вони фіксували позиції української артилерії, маршрути руху бронетехніки, укріплення та склади з боєприпасами, а потім передавали інформацію ворогу. Усіх трьох затримали. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Виготовляли та продавали підроблені агрохімікати. Правоохоронці викрили злочинну мережу. У схемі діяли 8 організованих угрупувань, які працювали у промислових масштабах. Сировину з отруйними речовинами завозили з Китаю, а вже готову продукцію продавали через інтернет. Лише з березня по липень 2025 року зловмисники встигли виготовити понад 400 тонн фальсифікату. Очікуваний прибуток міг перевищити 200 мільйонів гривень. У межах масштабної спецоперації у 12 областях України провели 90 обшуків. Вилучено понад 175 тонн фальсифікату, обладнання, етикетки, чорну бухгалтерію, 9 мільйонів гривень готівкою та 20 автівок. Загальна вартість вилученого – понад 100 мільйонів гривень. Розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усіх причетних до злочину. Шукав чоловіків, які хотіли уникнути мобілізації, і пропонував їм втечу до Угорщини за 10 тисяч доларів. У Мукачеві викрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Перетин мав відбуватися в обхід офіційних пунктів пропуску. Аби все пройшло гладко, організатор схеми, місцевий житель, намагався підкупити прикордонника. Пропонував хабар за допомогу в перевезенні 4 людей та за інформацію про безпечний маршрут. Але прикордонники одразу повідомили правоохоронців. Під час передачі частини хабаря понад 4 тисячі доларів зловмисника затримали. Його взяли під варту. Тепер він зможе вийти тільки під заставу, а це понад 1 мільйон гривень.
Президент США Дональд Трамп заявив, що ракети до систем протиповітряної оборони «PATRIOT» вже відвантажують для відправлення в Україну. Про це він сказав у розмові з журналістами, уривок якої наводить Яху. За словами американського президента, ракети Україні постачають із Німеччини, яка після цього замінить їх для себе, відновивши запаси. В усіх випадках Сполучені Штати отримають повну компенсацію. НАТО відшкодує нам усе. У деяких випадках ми отримаємо гроші безпосередньо від країн ЄС. Ми завжди повертаємо свої гроші в повному обсязі, каже Трамп.